Брітні Спірс, Мадонна, Бійонсі, Леді Гага та інші використовують цей стиль танцю у своїх виступах. Усім привіт! Це Хобі Тайм. І сьогодні разом з вами познайомимось із джаз-фанком. Енергійний, манерний, а в дорослому виконанні дещо сексуальний, але в жодному разі не вульгарний. Джаз-фанк може освоїти з нуля або ж прийти до нього з іншого стилю будь-хто. Впевнена і експресивна людина, яка не боїться експериментувати над своїм образом. А також та, що перебуває в постійній напрузі, скута в рухах і не вміє перевтілюватись. У цьому напрямі кожен може реалізувати себе, втілити в життя свої власні ідеї, адже саме імпровізація надає танцю неповторності.
Людина, яка ніколи не танцювала, не займалась таким напрямком у сфері, вона може прийти сюди танцювати. І вже я можу сказати відкрито, якщо вона дійсно хоче розвиватися і навчитися це робити, то вона вже на третє, четверте заняття буде видно її плавність і взагалі те, що вона хоче розвиватися в цьому напрямку.
Джаз-фанк – це унікальний мікс із цікавих елементів інших танцювальних напрямів, які, здається, ну зовсім не можуть поєднуватись. Вакінг – безперервні рухи, махи руками, стрип-пластика – м'які і пластичні рухи, хіп-хоп – суміш позитиву, запалу та енергії, і джазова хореографія, імпровізація та акробатичні етюди. Усе це точно допоможе вам у повсякденному житті.
Танці насамперед допоможуть вам бути більш розкутими, здоровими, підтримувати своє тіло у фізичній формі, і ви просто будете почуватися набагато якимись ненапряженими, можна так сказати, відкритими з людьми і взагалі у своєму житті і в подальшому.
Якщо полюбляєте бути у центрі уваги, вражати публіку майстерністю танцю, ці заняття точно для вас. Валерія займається джаз-фанком вже 6 місяців і ні на хвилинку не задумалась закінчити свою кар'єру. Планує відточувати професіоналізм, адже ледь не щодня ним користується.
На різних дискотеках або на яких святах, там на день народження, коли ми святкуємо, включається музика, я танцюю завжди.
Проте, аби вдало демонструвати свої вміння танцю, потрібно мати козир у рукаві. Це
Підхід до дітей тренера Насті. Вона завжди знайде спільну мову зі всіма, підтримає, вона дуже енергійна та радісна.
позитиву та енергії у тренера хоч відбавляй. Починаючи з розминки перед заняттям, закінчуючи фінальними батлами, майстриня танцю не дає нудьгувати. І це надзвичайно подобається та приваблює дівчат, які лише розпочинають свою кар'єру саме у джаз-фанку. Олена поділилась із нами, що найбільше до вподоби їй у цьому виді.
Різновид танців, також на полу або швидкі, повільні. Ну, це дуже круто.
Те, що вони всі різні.
Олена закликає усіх бажаючих вінничанок спробувати себе, адже вже зрозуміла, що цей особливий вид танцю обов'язково внесе гарні зміни у вашому житті.
І просто якась вільність появляється з приводу людей, бачення на життя також. Ну, якось це все різне, але для мене я чувствую себе більш впевнено при людях.
Спеціальних навичок або особливої підготовки для початку занять не потрібно. Вистачить лише нестримного бажання і зручного одягу. Він повинен бути легким і вільним, а для виконання спеціальних рухів можуть знадобитись наколінники. А професіонали іноді доповнюють образи яскравими сережками, браслетами, банданами та куртками-бомберами. І вже тоді в повній бойовій готовності ви можете навіть вступити у батл або джем.
Джем і батл. В чому різниця? Джем – це коли ви стоїте в одне коло, включається музика, і хтось один з вас, саме сміливий, виходить і танцює, показує себе. А батл – це коли на одній стороні там 5 людей, на іншій 5, і хтось з одної сторони виходить так само по одному, той представляє одну команду, а той другу. Хто крутіше станцює, той, звичайно ж, перемагає.
І хоч серед хлопців джаз-фанк немає популярності, поодинокі випадки трапляються. І цей випадок перед вами. А що, самі казали, навчимо кого завгодно.
Наша ножка права робить бум. Да. При цьому наш корпус тіла, він згинається. Бум. Да. Далі ми робимо клац.
Перше заняття, і я вже беру участь у драйвовому та запальному джемі. Не знаю, як вам, а мені сподобалось. Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!